Слава Ісусу Христу, друзі! Я розумію, що всі дивляться на годинник і вже дивляться, що час треба закінчити зібрання. І, знаєте, апостол Павло, закінчуючи свої послання, закінчував майже їх однаково. І там була така фраза, і ми всі кажемо «благодать», да? І я думаю, що мені теж можна було б закінчити наше служіння вже, і щоб було деякий час оголошення. Я постараюся в 5 хвилин свою проповідь вкласти, от, і скоротити, але я хотів би залишити основні думки для нас. Вона буде, ця проповідь, переплітатися із першою проповіддю, тому я багато чого не буду говорити. Буду проповідувати послання апостола Павла до Єфесян. Ми з вами минулого разу теж читали цей текст, один із великих головних уривків, які є записані в Новому Заповіті. І я пам'ятаю, вчора кажу твоїм друзям, що я буду проповідувати, а вони кажуть, давай домовимося, щоб ти недовго. Ну, видно, вони крепко молилися, і Бог почув їхню молитву, і в мене всього-навсього 5 хвилин для проповіді. <laughs> Тому давайте відкриємо послання до Єфесян і зачитаємо з перший розділ. <clears throat> Перший розділ будемо читати всього-навсього два вірші, це 5 і 6. Щоб воно було трохи в контексті, я прочитаю трошки вище. І тоді ви пригадаєте проповідь, про що ми минулий раз з вами розмірковували. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, що були перед ними святі й непорочні у любові. П'ятий текст, шостий, про що ми сьогодні будемо розмірковувати. Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленні. До цього місця. Якщо ви подивилися навіть на слайд, ви могли помітити одне слово, воно є там виділеним, правда? Усиновити. Друзі, я хотів би, щоб ми сьогодні з вами подумали, що таке усиновлення. І це дуже важлива річ, про яку апостол Павло, він не міг її оминути, щоб її не написати. І по причині чого ми усиновлені, і через кого ми є усиновлені, і хто нас усиновлював. Апостол Павло, він змальовує цю картину і неодноразово її описує в різних ще посланнях. Якщо ми відкриємо послання апостола Павла до Римлян, 8 розділ, 23, можна читати 22 вірш, то апостол Павло, він говорить: «Бо знаємо, що все творіння разом зітхає, разом мучиться аж досі.
Але не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи що? Пише апостол Павло, синівства, відкуплення нашого тіла. Знаєте, часом ми буває такого, щось трапляється або щось відбувається в нашому житті, і такое, ти чуєш, людина так раз і зітхнула. І хочеться запитати, чого ж ти зітхаєш? От. Для нас, ми коли чуємо такі от моменти, ми розуміємо, або людина за щось переживає, це один такий момент, да? Або чимось вона незадоволена. Але я думаю, що здебільшого люди зітхають, тому що вони так само не розуміють, що вони очікують синівства, знаєте, друзі. Вони хочуть відчути, що хтось любить більше, ніж те середовище, в якому вони знаходяться. Наступне так само паралельне місце, яке говорить про усиновлення, записано послання апостола Павла до Галатів. В Галатах 4 розділ і 4-5 вірш. «Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли». Для чого народився Ісус Христос? Тут є відповідь, яку пише апостол Павло до Галатам. Щоб стати підзаконним. І далі для чого? Щоб ми усиновлення з вами, друзі, прийняли. І тому апостол Павло в цьому уривку в Єфесянах він пише, що призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобання волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, яку Він обдарував нас улюбленим. Він призначив наперед нас для чого? Щоб усиновити. Але через кого? Через Ісуса Христа. Згадується текст, який читався сьогодні в першій проповіді. «Я є дорога, правда і життя. І до Отця ніхто не приходить, як тільки що? Через Ісуса Христа». Усиновлення ми теж отримуємо через Ісуса Христа. В старому світі, взагалі, де ще жили всі за римським правом, і апостол Павло, який проживав в той час і писав цей лист до Єфесян, всі користувалися римським правом, за ним і його дотримували. Тобто, що означає римське право? Римське законодавство. І за римським правом сім'я вона була заснована на батьківській владі. І вона називалася патрія потестас. Тобто батько вирішував всі питання, які були, от, <clears throat> нагальні питання, які були в сім'ї, і навіть питання як до своїх навіть дітей. І знаєте, батько мав взагалі необмежену владу, яку наділяло його римський закон. І він мав цю владу над дітьми своїми протягом всього свого і їхнього життя. І незалежно від того, чи дитина вона сьогодні добре проводила життя, чи вона була в пошані, чи вона була в певних якихось займала посади, батько все одно впливав на життя дитини своєї. Один такий римський консул, історик в 155-му, 235 році, його звали Діон Касія, він записав такий от уривочок, і я хотів би сьогодні для нас і кожного з нас з вами залишити. Римський закон дає батькові абсолютну владу над своїм сином протягом всього життя сина. Він дає право, якщо він захоче, посадити його до в'язниці, наказати його батогами, примусити працювати в кайданах на своєму маєтку, навіть і вбити його. Ця влада не втрачала своєї сили навіть тоді, коли син його досяг повноліття, змужнів, активно приймав участь в політичних справах, і співмешканці, навіть ті, хто з ним проживали, і могли свідчити і говорити, що він гідний займати ту чи іншу посаду і бути членом писемної ради. Але якщо він, і навіть якщо він був в пошані у людей чи у середовищі, батько мав владу в ті часи над своєю дитиною. Один такий випадок, пригадаю, не буду його зачитувати, він стався в 33-му році. Був такий заговор Катилини, і <clears throat> один такий чоловічина, якого звали Авл Фульвій, коли восстало повстання, він приєднався до повстанців Катилини. І коли потім це повстання розігнали, одного часу його, свого часу там його схопили і привели до преторію, то батько його встав і сказав, що він повинен померти. Мій син повинен померти, тому що, каже, я народив сина свого не для Катилини, а для своєї країни, а не і для своєї країни. І саме це було рішенням, остаточним рішенням, яке виніс батько. Знаєте, друзі, ми з вами, люди, які проживаємо на цій землі, ми теж живемо по своїх, як то кажуть, по своїй розважності, по своєму розуму, як ми хочемо, користуємося своїм життям. І зачасту ми дуже багато, не знаючи Господа, робимо багато різних, всяких різних речей. І знаєте, і що міг би батько наш зробити, батько, перед яким ми ходимо? Дійсно покарати кожного із нас. Неодноразово апостол Павло, навіть в посланні апостола Павла до Римлян 6:23, він каже, бо плата за гріх є смерть. Він не каже, про який гріх, да? Хоча ми можемо сьогодні класифікувати і кажемо, то легший гріх, то тяжчий гріх, це гріх, а це не зовсім гріх, але Бог каже, називає це все гріхом. І Батько Небесний за те, що я роблю гріхи, він має право мене покарати. Знаєте, але по римському праву, знову ж, дещо історичні погляди, дивлюсь, дитина, вона взагалі ніколи не володіла тим, що її заповідували. От є от зараз у нас теж батьки, там, діди нам пишуть заповіти, да? Ми є спадкоємцями його? Да, є, але коли? Після того, як помре ця людина, яка щось заповідувала. За римського права так само людина, яка мала спадкоємство, вона ним не могла володіти, навіть якщо та людина померла. А володів цим спадком її батько.
І зрозуміло, що таке питання, як усиновлення дітей, воно дуже було серйозним кроком в той час. І воно багато чого собі воно уособлювало і воно собі несло. І був певний якийсь обряд, який було тоді по правилах потрібно було виконувати, коли виконати і всі ці моменти, нюанси, які потрібно було їх послідовно пройти для того, щоб дитина стала усиновленою. І одна із таких речей є, що дитину викупляли за мідяні гроші або і з певною вагою. Тобто приносили кошти і казали, я хочу усиновити цю дитину, її два рази викупляли, повертали потім ці гроші власнику, а потім на третій раз, коли вносили заплата, то вона вже вносилась остаточно. І що цікаво, що коли викуплялася людина, то усиновлену надавали всі права законного сина. Ту людину, яку усиновлювали, їй надавали всі права законного сина. Ту людину, яку усиновлювали, вона залишалася всіх своїх прав попередньої сім'ї. Тобто ти вже не належав до неї, якщо ти вже був усиновлений. Ніщо тебе не поєднувало. І навіть цю людину відокремлювали, що вона не спілкувалася зі своїми родичами, якщо вони залишалися. Усиновлення воно також несло в те, що ти перед законом вже зовсім інша людина. Ти не та людина, яка ти і не в тому середовищі, в якому ти до цього проживала. Якщо ти ставав усиновлений, все те, що лежало на тобі до цього часу, воно все обрубувалося і кидалося назад. Усиновлення говорило, що ти настільки інша людина, що всі борги, які в тебе були або були на твоїй родині, і вони потім передавалися на тебе, вони всі скасовувалися. І ці борги, які були пов'язані з попередньою сім'єю. Скасовувалися всі зобов'язання, які ти повинен був виконати в тій чи іншій мірі, в більше чи менше, воно все скасовувалося, віднімалося. Скасовувалося все, що взагалі тебе поєднувалося з попередньою сім'єю. І ось що апостол Павло, коли пише оце послання, він говорить до кожного із нас. Він, маючи на увазі, говорить це про нашого Господа Ісуса Христа. Призначивши, каже, так, як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, що були перед ними святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Ми з вами дійсно, справді, самі по собі знаходимося у власті гріха. І кожен із нас, він має за собою той тягар, багаж, який ми з вами несемо. Але через усиновлення, через нашого Господа Ісуса Христа це все скасовується і обрубується.
Бог нас робить зовсім іншими. Бог нас створює новою людиною через Ісуса Христа. Бог нас назавжди стирає наше все старе наше життя, наше все минуле. Бог робить нас абсолютно новими людьми. Бог бере нас під свою владу. Написано, що Він міцно нас усиновив, якщо ми дивимося і читаємо цей текст. Для себе Ісусом Христом за уподобанням призначивши нас, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас улюбленими. Бог усиновив нас для чого? На хвалу своєї слави. І це все через нашого Господа Ісуса Христа. Друзі, усиновлення, воно сьогодні для мене і для кожного з нас відіграє, має велику роль. І, друзі, якщо ми сьогодні почуваємо себе неусиновленими, ми відчуваємо ще чужими для Господа, Бог сьогодні дарує для нас всіх чудовий час бути усиновленим, відчути турботу піклування про нашого Господа, позбутися отого хвоста або тої гріховності, яка може тягнутися кожним із нас. Нехай Господь благословить сьогодні усіх нас і нехай дасть сили нам дійсно зрозуміти, що в Ісусі Христі що ми маємо? Ми маємо усиновлення, ми є нові люди, нова людина. Ми з вами позбавлені або знаходимося під правом владою нашого Господа Ісуса Христа. А хто ще не усиновлений, Господь сьогодні кличе кожного з нас, що ми можемо отримати усиновлення через нашого Господа Ісуса Христа. Тому користуйтесь часом, який Господь сьогодні дарує для нас. За цю сьогодні зжату коротеньку проповідь, нехай Господу буде за все слава і подяка. Амінь. Будемо молитися. Господь, дякую Тобі за цей ранковий час, за зібрання, де ми могли тут бути. Дякую за те, що Ти побудив наші серця, і сьогодні ми могли бути в Твоєму домі. Спасибі за те, що Ти зберіг нас, Господи, і ми живі, і сьогодні всі разом можемо славити ім'я Твоє, поклонятися ім'ю Твоєму тут, у Твоєму храмі. Дякую Тобі, Господь, за те, що Ти сьогодні залишив слово для нас, яким Ти нагадуєш, Господь, сьогодні, що я є усиновлений, я є Твій син. І це все відбувалося безпосередньо через Твою безмежну велику любов, яку Ти проявив через свого Сина Ісуса Христа, який, помираючи там на Голгофському хресті, поєднав нас, Господи. Я дякую Тобі за те, що даєш віру, Господи, мені в це. І я можу, Господи, з вірою надіятись, Господи, і сподіватись, і приходити до Тебе в своїх молитвах. Я дякую Тобі, Господь, за те, що можу називати своїм батьком, за те, що Ти чуєш, Господи, і мої молитви, за те, що Ти відповідаєш. Я дякую за те, що Ти ведеш мене в моєму житті, Господь, і провадиш, Господи, за те, що Ти є поруч. Я молю, прошу, Господи, благослови, щоб і ті, хто ще не відчуває Твоєї батьківської любові, міг прийти до Тебе, навернутися до Тебе і стати Твоїм сином. Ісус, я прошу Тебе, благослови, Господь, постукайся в багатьох серця людей. Благослови наше завершення служіння. Господь, нехай наші серця, коли ми були тут на цьому місці, не залишаються порожніми. Господь, працюй своїм Духом Святим і змінюй, Господи, нас, виправляй. За себе так само прошу, Господи, Ти бачиш мої недостатки, мої недоліки. Я молю, прошу, Господи, працюй наді мною. Я благаю Тебе, Господь, благослови і наш розхід, благослови і наші служіння, які ми звершуємо на тижні. Будь за всьому прославлен, звелич наш Бог. Амінь.